Всім здравствуйте, ребята, з вами Герман. І сьогодні ми будемо е, ну, грати, тролити цього чела. Дивіться, я вже тут поставив кастомне лобі, і ми граємо тільки, тільки, тільки на ножах. Тоді приємного просмотру, а також апетита. Всаджуйся поудобнее. Ми будемо грати зараз дуелечку. Так, давай напишемо. Оцього ми йому напишемо. Так, поїхали. Поки грузиться, ви можете зробити оцього. А, як довго. Ну добре, поїхали. Оп! Я за терора. У нас є такий нож. І ми зараз ним будемо кое-кого різати. Добре, друзяки, поїхали. Я думаю, що він десь тут. Не зважайте от, е, зверху піксель, це я просто пікселю свій I D. Щоб ніхто мені не спамив. Граємо тільки мід нож. Ти де? А, бляха, хотів зарізати, бачили? Я написав тільки І, давайте допишемо. Оп! Е, як промахнувся. Ну пофіг, давайте ми зараз йому не будемо подаватись тихенько, типа, поняв, до сіми, а потім в кінці включуся вже. Оп! Е, не поняв. А, він прослизнає. Ну, нічого страшного. Хай мене заріже, хай, хай, хай. Хай порадується дитинка, хай порадується, знаєте, ребзя. Добре, поїхали. Ми зараз його разочок заріжемо, ну і все, я думаю, вже. Ну, давайте ми стіну, поки на стіні потренуємося. Ти де? Ти де, собачка? Іди сюди. На. Ну все, і ми йому тепер будемо піддаватись трішки. Друзяки, що розминаємо пальчики? Що вони? Вони не, вони не тріскають в мене. Окей, погнали. Беремо знов міну. А давайте графіті намалюємо. У мене є така графіті, така графіті. У мене є ось така графіті і є ще зараз. Є ще така графіті. Гарні. Ставте лайк, яку... поставте, яку із цих е, більше сподобалось. Окей, погнали. Комусь зараз будемо різати кое-що. Е, добре. М- Ага, вот, давай, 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 давай. Подходи, подходи, подходи. А те разочки ми под... Давайте ми йому разочок подамся. Давайте, отак от. Хай він мене вб'є. Окей, ребзя, поїхали. Щось тихо говорю, давайте буду погромче говорити. Окей, зараз будемо спамити. Беремо ножик. Я зараз відійду на минуту. Все, я тут. Бляха, тільки що була секретна анімація, ну пофіг.
Так ти де? На, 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 ну, ну тоді я подався йому. Ну, окей, давайте ми будемо йому вже подаватися. О, о. <laughs> А давайте ми йому будемо подаватися. Візьмемо мій ножик. Ну і постараємося його побільше різати, а чи поменше. Давайте поменше, бо щоб, типа, порадився, а потім в кінці його заріжемо, коли буде сім-вісім, типа, зрозуміло, типа. А, ми ж до десяти граємо. Ну. Хто привик теж до восьми, то ставте вподобайки. Блін, поки я відвлікся, він мене зарізав. Ох. Я хотів зарізати перший. Ну пофіг. Головне, що у нас і нож, і перчі до нього. Бляха, тільки що секретна анімація була. Ну, ми е, її виб'ємо секретну анімацію, я вам в цьому відео обіщаю. Якщо не виповню обіцянку, то я... То я лох. Standoff два. Окей. А, ну, бачите, в мене мушка злетіла. Мушка. Ну це, ну, це мушка злетіла. Ну, ну вона мушка. Ну, добре, давайте. Зараз ми йому попробуємо податися чи заріжемо. Подаємося чи заріжу? Як ви думаєте? Я хочу податися, але ну, давайте попробуємо зарізати, ну пофіг. Як вже получиться. Може, пожалію його. О, секретна аніма. Секретна анімація, така гарненька, гарненька, бачите, яка. Окей, давай вже ріж, ріж мене, ріж. Чи я тебе заріжу? Ну, давай я тебе. Ти вже задовбав мене, реально, чесно. О, о. <laughs> Ні, ну нож красивий. Ну, G-командо, це мій самий улюб... О, знову секретна анімація. По анімації... Бляха, топа бомба помішала. Що розраби зробили? От в прошлому сезоні, наверное, бомба не спамилася. А тут вона щось спамиться. Роз... Розраби, поміняйте цю хрень. А то якась анімація секретна. Бляха, на що ріжу вообще? Опять була секретна анімація. Ну, пофіг, вже конець раунда, типа. Блін, на що я його ріжу? Хай порадується, потім в конце його заріжу. А прикиньте, якщо він в конце лівне. Оце буде вообще угарно. Напишите хештег враг лох, якщо він в конце лівне. Так, окей. А, давайте. О, знов секретно? Скільки? Ого, багато секретних. Давай, давай. Е, ти мені помішав секрету. За це тебе вб'ю. Ну, хорошо. А це він, він мене вже реально вбив. Оце я не прикалувався. Він один раунд хоч забрав, знаєте, друзяки. Так, що, а, я програю? Я взагалі не дивився на це, як його, на счётчик раундів. Я взагалі не дивився, друзяки. Я взагалі не дивився. Я взагалі не дивився. Зараз ми постараємося його кікнути. Або хай він мене кікне. Давайте, я жду. Чого він так? Ну, іди сюди. Кікай, кікай, давай. Красавчик, молодець, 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 молодець. Молодець.
Ну, G-команда гарний нож. Це один із моїх любимих, точніше, перший любимий. Перший улюблений мій нож це G-команда. Ну, якраз це яке зараз. Е, Другий ніж. О, опять секретна аніма, скільки їх в мене. Ем, по-перше, по анімації, по тонкості, по перчатки підходять. Дуже гарний нож, він плюс. Другий мені щось М дев'ять, третя бабочка. Четвертий, я думаю, новий нож Стінг. Ну і остальні там. На последнем месте Танто або Скорпион. Ну, Скорпион мне вообще не нравится, я вам так скажу. Но обычный нож даже хуже. Ну, ничего страшного. А лучше даже играть с обычным ножом, чем Скорпионом, я так думаю. Може, для кого нравится Скорпион. Блін, я заговорився, він мене зарізав. Та... Скільки можна, ну? Окей. Без проблем. Проблем. Без проблем. Добре, поїхали. Беремо оцей гарнюненький ножичок. Давайте графік тут. А, в мене. А в мене. В мене закі... <laughs> В мене прицели ті закінчились. А, ні, є ще один. Мені, мені показало, що вони закінчились. Чо не. Ей. Ні, ну це було чисто случайність. Ну, хорошо, ребят, ми тут зараз е... сім три. Все, включаємо кібера. Просто включаємо кібера. Все, все, я включив кібера. Зараз буде сім сім. Честно говорю, э, слово пацана, так можно сказать. Если не буде, то я не пацан, получается, да? Окей, давайте, все. Він мене задовбав просто. Ти де? На тобі! Е, не поняв, бляха, зараз страшно. На тобі, ага. В ту рожу немитою. А це що, зміна... А, хух, <laughs> не зміна команд. А, а, точно, ми ж закладку бомби граємо, а не в союзники. Понятно. Так, беремо пачку тупу, наша вона мені вже здалась. Гарна картинка. Слухайте, те зимня. Так, давайте ще раз його кікнемо. До сіми давайте ми його кікнемо. До сімерочки кікнемо вже налегке. То заговорився я зараз. Зараз я включаю вже в роботу, щоб він е, ну, трішки приофігів, да? Так де? Де? Е, ребята, не зараз. Мене ребята в Роблоксі ждуть. М, Шлють ссылки свої. Пі. Давай, давай. Мене зараз дуелька важна. Е, Там з чимось золотий, я поспорив, вже забув. На. <laughs> Все одно виграю. Мені що? Не привикать хіба? Так. Поїхали. Давай, быстріше таймер. Ну пікай ти таймер, ну. Задрав таймер. О, шість сім, я даже не, я даже не побачив, що я вибрався. Окей, погнали. Е, Це ж я, я, я пролагав, ребзя. Капець, я пролагав тільки що. Де той?
А, а де він? Не поняв. Він тут? Оп. Ні, він тут нема. А, вот і де прячешься. Хапхутя. <laughs> Це ще був easy раунд. Чого він тут застиг? Интересно. Ну пофіг. А це що? Вирішальний раунд. Ой-ой-ой, зараз ми його вб'ємо. Ем. Він лівнув! А, давайте напишемо. Боже. Боже, боже, боже. Сцикло просто. Засало. <laughs> Стоп, а це ж. Бляха, він там написав! Йо. Давай напишемо йому заходи, щоб він, типа, е, до мене зайшов. Ну, я хочу з тим же дограти, я цьому обіцяв. Напишу: ой, сорян, не тебя. А оцьо, оцей засав. Ну, що засав? Боже, він засав просто, засав. Ой, боже, братик, сорян, сорян, якщо ти дивишся це відео, то сорян тобі велике. Так, окей, давайте, якщо вибиваємо анімацію G-команди, то, ну, ми, типа, виходимо, ми, типа, виграли. І оцей чел я... Е, бляха я. Добре, друзяки, тоді дивіться слідуще відео. Якщо на цьому відео набереться кучу лайків, то я дам е, ай ді у цього чела, який тільки що ліфнув. Е, він каже, що, каже, що він мене сто відсотків обманув, тому що я не вірю, що він дівчинка, він слишком хорошо грає на ножах. Цілих два рази мене вбив. Чи скільки? І то я заговорився. Ну, окей, ребзя. Будемо вбивати анімацію на G-командо. Поїхали. Давайте е, зараз ще щось напишемо. Окей. Давайте поки анімацію вбивати. Нема поки анімації. Ще анімація. І ще анімація. Коротше, у вас просто буде без голосу. Трещик невеликий. Ну, мені надоїдає, друзяки. О, подивіться, які вони гарні графіті. Ой, ви якраз... О, блін, я тільки що задивився на графіті нечайно. Ой, дурачок. Ну нічого, ребзя. Добре, подивіться поки на графіті і оцініть, яка вам саме більше подобається. Мені, наприклад, сніжинка і той прицел. Добре.
Де вона? Де та анімація? Де та анімація? Ми шукаємо анімацію. Здравствуйте, ми сьогодні відео шукаємо анімацію, але в мене вже є ролик на YouTube каналі. Можете його подивитись, де я показую анімацію свого G-команду. Добре. О! Та ти! Йо-моє, ще анімація пролетіла. Ну добре, давайте. Ще одна анімація. <laughs> Друзяки. Скільки в мене анімація ще було б? Ну, добре, давайте. Зараз ми строгі тут. Як його правильно? Впевнені. Давайте ми по-українськи скажемо. Ми впевнені дуже сильно. Зараз буде анімація G-командо. Давай, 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 G-командчик, мій ножик. А як він, він що, літає, типа, в нього? <laughs> Бачите, нижня часть руки, вона якась, типа. О! О! Є, нашов, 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 нашов. Ура! От що я цей нож люблю. Красивий, гарний. Джикомандо, тонкий. Так. Ну він, він не може, бляха, він пише не може. Прості. Оки ним напише. Ну окей, давайте, ребзя, будемо заканчувати. Той застяв і лівнув. Так що дякую за перегляд. Не забувайте ставити кучу лайків, підписуйтесь на мій YouTube канал, а також на друзів і так далі. І там ще. Дякую дуже велике за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал. Хто хоче до мене в друзі, на тисячу підписчиків покаже свій айдішник, а поки ви можете подивитись. Окей, ну у мене такий інвентар, такі друзі. Так, я хочу подивитись отого чела, де він? Бляха, а я забув, де? Де я забув? Де я забув? Я забув, я забув, де він? А, в конвертик. Зараз чи тут? А, вот в конвертике, точно. Так. Ну добре, друзяки. Дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити кучу лайків, підписуйтесь на мій YouTube канал. А всім па-па!